Всем привет, ви на каналі Мотоцикл Т М. Сьогодні в мене перший спінер. Мій пару трюки робити. Я мій перший. Зараз я перемкну, щоб вам було бачити. Ой. Юху. О. Хай мене на, на лобі. На лобі. <laughs> Блин. Не получилось. Не получилось. Блін, що ж таке не виходить? Зараз. Чекайте. Я зараз е, на О, получилося. Хай мені отакий трюк. Я то я потім покажу. Е, забудь про це. Ой, теж побачили? Бачили. Та і. Ой. На пальці великому на ножі було, короче. Понятно? Вот дивіться. Отакий у мене спінер. Оранжевий. Тут для пакетик. Тут такий якийсь він чорний, непонятний. Щось непонятне. Короче, у мене вчора така третя случилась. Він у мене перестав, треба було змазати. Зараз. Зараз воняє трохи, <laughs> звісно. Тільки вчора купили зразу і щось зробилося. Я кажу, не пускайте спіннери в воду. О, в чому прикол. Ну, оригінальні, не оригінальні. Все одно їх не можна пускати в воду. Не підшипники, во. Застану. Такі от зелені, як у мене вчора був. Всем, всем пока. С вами был мотоцикл Т М. Всем пока. Точно пока.